Всім привіт, друзі! Ось одна із самих старих вулиць міста Gliwice. Вулиця Пивна. Бровари тут пиво продавали. Була вона захаращена, стара, тут дивіться, як поклали гарну плиточку. Тут, звісно, жесть була. Вон щось ломбард відкривається. Хоча то їх було пару штук. Що тут цікавого? Якийсь дитячий ломбард. Вон ще один ломбард. А тут ось про що я хотів сказати. Будинок. Вроді би мерія бувша. Він був страшніший. Зараз дивіться, яка красота. Він був такий чорний весь, обгорілий. Зараз зробили цукерочку. А тут зробили торговий. Кому треба біткоїни на пивній, можна купити або продати. Шикарний, звісно, зробили. Тут буде офісно-торговий. Ну, більш, напевно, офісний, я так зрозумів. Тут розв'язку кругом облагородили, дорожки зробили, велодорожки. Тобто зробили класно. Це дорогою до форуму. Це якась часовщик. Люблю часы. Моя слабкість. А он сам форум. Если що, це так, людям на заметку. Все, всім пока.